Вітанячко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами розпочинаємо новенький нумограй на одній цікавенькій та відомій мапі. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, як ви можете бачити, це Minecraft Sphere Survival. І ми виживатимемо <laughs> в оцій сфері. Давайте добудемо, звичайно, що ось нашого дубу. Навіть я і не думав, що ми дійдемо до цієї цікавенької мапи, але це сталося так. Дуб ми добули, колоди ми маємо. Ну, що я можу розповісти про цю мапу, це те, що ми повинні виживати саме на цій сфері або в цій сфері та виконувати спеціальні завдання. Так, тепер давайте змайструємо деякі інструменти, але тут потрібно економити дуже сильно ресурси і отримати їжу, і так само деревину на, на самому початку надто складно. Але ми з цим боротимемося. Ми <laughs> пройдемо вдало цю мапу, я вам це, звичайно, що покажу, як ми її проходимо. Якщо ви, звичайно, хочете продовження про цей нумограй, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива про Майнкрафт. Так, ну що ж, копаємо, ми вже закопуємося під ґрунт. Так, давайте ще зламаємо це листя, тому що я хочу отримати хоча б якийсь паросток. Або хоча давайте зараз покопаємо трішечки тут ґрунту. <laughs> Саме найцікавіше або найцікавіше на цій мапі це те, що тут і діаманти, і золото, і залізна копалина може розташовуватися прямісінько на поверхні. Як ви бачите, тут вугілля у нас є. Ну і, звичайно, ця сфера величезна, та і завдань у нас багатенько. Тому наше завдання його виконати. Кожний із них. Бо, як ви знаєте, виживання простесеньке у нас вже закінчилося в українському стилі. А тут ми, звичайно, що починаємо новий нумограй, видобуваємо каміння, там, залізні копалини і <laughs> виживаємо. Можливо, колись в майбутньому будуть ще подібні нумограї там в кубах, наприклад, чи ще там десь. Чи може посеред океану. Чи, можливо, в Captive Achievement.
Ну, багато хто із старожилів повинні знати про кептів. І я колись записував про кептів, тому все можливе, все можливо у нас буде. Одну мапу ми пройшли, а там їх ще багатенько. Бачите, як я й говорив, тут у нас навіть з'являється золото на самісінькій поверхні, тому мапа досить у нас прикольненька, та і, звичайно, вона у нас так досить стара, хоча вона у нас легендарна і відома. Бо колись на початку популярності цього Майнкрафту у нас часто там популяризувалися теми в тому, що ти там виживаєш на острові, це так круто, це так цікаво, ти виживаєш там на якійсь сфері, ти виживаєш взагалі на скайблоці. Скайблок — це взагалі окрема тема, і скайблок ми повністю проходили навіть із всіма виконаними досягненнями. Хто не бачив, то обов'язково перегляньте це, це відео, навіть два відео. Вони так, такі досить прикольненькі та цікавенькі. Та і я над ними досить так старався, тому можете, звичайно, що переглянути. А тут ми також виконуватимемо ці завдання, які дає нам розробник мапи. І, <laughs> і це весь наш сюжет. Ну, а що ми тут ще робитимемо? Багато копатимемо, видобуватимемо, збиратимемо ресурсів, будуватимемо, але багато чого з цього я вирізатиму. Бо тому що дивитися, як я копаю кілька годин, це не досить так і цікаво. Так, ось, до речі, ось вам золото. Давайте десь пічечку покладемо. І давайте далі відбувати залізні копалини. Потрібно мені ще змайструвати кайло, подобувати оце все. Ну що ж, прибираємо ці всі блоки, розширюємо це все місце. Треба ще не забутися перекрити ось той прохід, щоб до нас не залізли всякі поганці. Хоча поганці це у нас хороша така штучка, з якої ми можемо отримати їжу. Так, гнилу плоть можна отримати. Я надіявся, що тут у нас буде якась скриня чи якась потаємна печера, але її тут нема. Так що, закриваємо цей прохід, щоб всякі самовибухачі, зомбі, чахлики до нас сюди не завітали. Будьмо обережними в цій, в цій сфері, тому що в будь-якому місті може з'явитися якийсь засранець, може нас перемогти, ми з'явимося зверху і почнуться бух, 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 і сфери не буде.
Повірте мені, виживати у сфері на сфері це досить та досить складно, це хардкорна мапа. Так, я трішки ще повидобував, отримую, звичайно, із переплавки заліза залізні злитки, ми ще змайструємо там власні обладуночки, змайструємо ще кайло оновлене, добуватимемо, можливо, діаманти. Хоча, от бачите, діаманти у нас тут є, досить так на високій глибині, хоча насправді діаманти тут не такі і е, часткові. Та і діаманти отримувати не так і легко. Треба довгенько копати оці всі блоки, щоб їх отримати, але досягнення, тобто завдання у нас з діамантами є. І ми його, звичайно, що виконуємо, бо як і в Скайблоці, я також нумеруватиму та писатиму, яке завдання ми виконали. Так, копаємо ці також блоки, прибираємо все, монстрики там кричать. А ми копаємо, ми вже дуже багато викопали, дуже багато золота ми маємо, діамантиків маємо. Треба ж якось це прибирати, але меч також потрібно зробити. Бо, а може? А може ми щось таке з них добудемо, бо в мене вже, бачите, немає їжі, то треба звідкись та їжу взяти. А найлегший спосіб отримати їжу, ну ви самі розумієте, це вбивати ось цих зомбі і також чахликів. Тому ми їх перемагатимемо, диратимемо їм зад, хоча, можливо, він у них і не існує, відсутній, але все одно ми намагатимемося їм надирати зад навіть за відсутності їхнього заду. Так, що це таке? Що це ви мені стільки шкоди наносите? Як же поганці, ще лишається два сердечка, так. О, ми вже маємо як, хоч якусь їжу. Ось бачите, хардкор. Це вам не простий хардкор в Майнкрафті, а це хардкорна мапа. Це набагато цікавіше, ніж хардкор. Коли ти помер і все, ти вже, ти вже нічого не маєш. Ой, знову почалося. Ой-ой-ой, ті самовибухачі. Ой же ж ви. Говорив, бачите, з'явишся тут і почнуть вони тут вибухати. Ну, повернемося, звичайно, що згодом. <clears throat> Трохи часу минуло. Я їх повідбивав. Це було надто складно, я вам скажу. Але ми це зробили. Нам це вдалося. Нам вдалося захиститися, вдалося забудувати нашу, наш вихід. До речі, ось наш вихід. Можемо навіть його трішки розширити. Та ви набридли вже. Та чому ви сюди ходите? Ходите оце мені тут, заважаєте. З якою метою ви це взагалі робите? Тільки не докучаєте тут. Так, там, ми так меч приготував, приготував. Так, куди тоді всі засранці? До речі, нам також потрібен і порох, щоб змайструвати вибухівку, бо тому що завдання з вибухівкою у нас також є. Як я говорив, завдань тут надто багато. Надто багато. І також потрібно знаходити м, приховані місцини, там будуть деякі прикольні речі, там е, деревина, там дерево, можливо, пшеничка, насіння, там, там всякі, з яких нам потрібно робити, звичайно, що ферму. Зробимо велику ту, там, величезну ферму, будемо вирощувати щось, <laughs> виконувати <clears throat> завдання. Так, все, ніхто сюди не пройде. Але все одно треба тут ходити. Треба роздивлятися, можливо, таки тут щось у нас є, можливо, якісь діаманти у нас тут є, ми можемо щось добути. О, діамантик один. Один уже є. Вже у нас є і залізонько, давайте тут добудемо, і давайте ще синьопил, ну, червонопил не добуватиму, тому що поки що він мені не потрібен, бо я хочу знайти кайло на шовковий дотик, щоб потім добути оці блоки копалин і виконати ще одне завдання. Ну що, дерево рости, рости велике, бо мені потрібно надто багато деревини, ну це щось дасть. О, класно. Це хвайно, хвайно. Все, давайте тепер видобувати ось цю деревину. Нарешті, нарешті ми маємо. Ми маємо деревину. Ще більше. Можемо змайструвати скриньку якусь нову, ще щось можемо змайструвати. Інструментики нові, а не ходити з цими. Так, видобуваємо ще вугілля. Хай буде, смолоскипи у нас будуть не такими й зайвими. Давайте ще, бачите, от у нас є навіть перлина. Так, тепер я вже почав видобувати каміння. Ось видобуваємо навіть ці копалини, залізо. Будемо використовувати залізне кайло. Тому що воно і рідше ламається, і також заліза у нас надто багато, тому можна його <laughs> використовувати. Воно тут не надто рідкісне. Та і можна там з малесеньким шансом отримати залізний злиток із зомбі. І ще там когось. Це, це, до речі, версія один сімнадцять, ой, один сім десять. один сім десять версія. Плутаю з цим один сімнадцять. один сім десять. Старенька насправді версія. Але тут багато чого є у нас. <laughs> На цій версії. Так, видобуваємо. Так, давайте ще ось це вугілля видобуваємо так хвацько. Так, мені не треба червона пил. А що мені червонопил? Поки що він мені так і не потрібен. Поки що він зайвий. Так, видобуваємо синьопил. Давайте ще вугіллячко, ще синьопил.
Так, я вже, до речі, вибрався от сюди. Зараз ми глянемо, що тут у нас. От, до речі, бачите, скільки нам ще треба копати? Скільки нам ще треба досліджувати. Це не на одне відео воно все буде. Бо що, виживання закінчили. А є ось... Ми втратили золото, ви знущаєтеся. Де я маю скільки золота розшукати для завдання? Ну, але ми зараз з іншого боку підкопуємося. І тут у нас є діамантик. Давайте використаємо свою силу вдачі, добудемо цей діамант, але потрібно бути досить обережними, тому що якщо ми впадемо донизу, то всі ресурси наші зникнуть. І все, нема діамантика. Де ми діаманти знайдемо то? А ніде. Тому давайте далі копати, можливо, так і на щось ми і натрапимо. Так, давайте копаємо, копаємо. Оці всі копалини будуть там досить та досить потрібними. Так, я трішки, от бачите, покопався, вибираюся нагору. Бачите, скільки у мене заліза, скільки я багато видобув діамантів, але діамантів потрібно ще більше, щоб виконати завдання. Ну, ми так помалесеньку, не поспішаючи, ми його все-таки виконуємо. Виконуємо, повиживаємо. А ви там не забувайте про вподобайку, позитивний коментар. Не забувайте. Мені буде дуже та дуже приємно, що мої відео вам дуже та дуже подобаються. Та й я намагаюся створювати для вас лампову атмосферу е, у самому Нумограєві. Так, все, ми змайстрували. Ми змайстрували залізні обладунки, нарешті ми тепер вже мачо. Мачо. Все, далі йдемо. Ось бачите, що я тут понакопував. От бачите, саме бухачий зомбі за нами прямує. Що ж ви такі надокучливі? Ну, зате трішки мені блоків прибрали, буде мені трішечки легше тут їх видобувати. Бо я їх хочу всі видобути. О, ще один претендент, щоб його відлупасити. Не, тобі ви ж ці паразити лазите тут, робите мені тут шкоду різну. О, ого, а я твій город не топтав, ти, чахлику. Ще чую павуків, ще там всякого чую, от ходить десь там. Так, ми вже тут. Тепер майструємо блоки синьопилу.
Їх потрібно шістнадцять штук. І ми виконуємо нове завдання створити шістнадцять блоків синьопилу. Вподобайка. Так, давайте тепер, давайте ще виконаємо одне завдання. Так, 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 майструємо компас. І також давайте змайструємо годинник, виконуємо ще одне завдання. І з тим, що нам потрібно створити компас та годинник. Все, два завдання ми поки що виконали. Так, будуємося далі. Чи, до речі, з такою ламповою музикою сидіти, грати, дивитися, скільки у нас твариночок. Але нам потрібно їх якось приманити, зробити хверму ось під землею. Це як піднімаємося? Ви жартуєте? Якого дідька ви тут робите? Що ви тут забули? Вам тут що, медом намазано чи що? Ох ти ж... О, залізо, залізо, залізо. Паразит. Кістку віддай, кістку віддай. Що ти коїш? Що ти оце тут коїш, чахлику? Ти ж знаєш, що проти мене ця система не піде. Тут, тут, ні, не вибухай, будь ласочка. От лайно. Що це таке за нещасливе? Знову тут з'являється. Та якого дідька лисого ви тут забули? Нащо ви тут оце з'являєтеся? Понароблювали мені тут шкоди, город потоптали, все повибухало. Бачите, зробили мені тут проблем, і тепер їх вирішуй, закривайся. Так, в наступній частині будемо з ними боротися, будемо тут все вирівнювати, займемося нарешті обороною. Ні, не теробороною. Може тероборона, ось якась та й буде. Ви бачите, які ці паразити. Тут тероборона нам таки й допоможе. Так, і давайте ще одне завдання із <laughs> майструванням золотих блоків. Створи шість блоків золота. Ще одне завдання ми виконали. Ще можна тут походити трішечки. Та мені шкіра насправді треба. Мені м'ясо треба, треба ж якось харчуватися цим всім. Я ж не хочу їсти це гниле м'ясо, цю плоть, я ж не хочу її вживати. А то вона мені тільки шкодить. Тому видобуваємо деревину старим дідівським методом, способом. Видобуваємо. Так. І копаємо далі. Копаємо далі. О! Є! Ми знайшли, ми знайшли цю печеру. Тут, де у нас є багато насіння, ну, звичайно, в мінімальній кількості, але нам потрібно цю кількість збільшувати. Тут є і різна деревина, тому що нам потрібні колоди з чотирьох різних видів деревини. Дуб, береза, там, ялиночки.
Хто ж не любить ялиночки? Так, що тут у нас? Що тут у нас павутинку можна добути, можна змайструвати лук, вудочку, ловити ось тут рибочку. О, також у нас є глина. Зробимо цеглу. Зробимо цеглу, виконуємо завданнячко. Це вже, напевно, що в наступній частині. У нас тут навіть вода є. Можна зайнятися нарешті фермерством, зробити нескінченне джерело, це все висушити. Та взагалі планів тут у нас надто багато на видиво. Навіть ці світильники Джека у нас є. Світильник ночі, як колись любили говорити. Старі та лампові часи тоді були. Треба щось з цим робити, відновлювати ці лампові часи. Ламаємо ось цей кавунчик. Грибочки потім позбираємо. Та тут взагалі треба позабирати це все. Все тут посортувати, врегулювати і потім з новими силами виконувати завдання. Виконувати, ось бачите, навіть потрібно щось викинути мені, бо не можу забрати. Хочеться зразу забрати, щоб потім не повертатися. В мене цього повно. Багацько просто. Що ми ще можемо викинути? Круглячок, лук. Та ж, давайте цей нагрудник, в мене залізний є, набагато кращий. Нащо нам золотий? Все одно ми з нього нічого не отримаємо. Навіть якщо переплавимо, що ми там отримаємо? Нічого. Так, ну що, повертаємося до нашої бази. А тут нас зустрічають знову ці зомбі. Звідки ви з'явилися? А я дирку не закрив. Не закрив дирку, і вони тут, ну зате ми маємо м'ясо. Ми маємо хоч якісь харчі, щоб прожити на цій сфері, тому що м'ясо у мене цього недостатньо, але цього, що в мене є, вистачить цієї плоті. Так, давайте цих зомбі. А що це ви так кожен дві змійкою ходять, диви. Скільки вас там взагалі? Ціла ватага у вас там. Ну, ми вже тут дивимося, бачу, ці підбирають. Хоча, можливо, то мандрівники підбирають. Знову ви самовибухачі. Ну добре, мені потрібні кісточки. Треба більше деревини видобувати. Ту-ту-ту-ту. Так, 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 так. Ще один самовибухач. Від цих паразитів треба швидко позбуватися. Треба цю, напевно, ділянку вирівнювати, щоб ці паразити не з'являлися, зробити нескінченну, ну, хверму зом... досвіду, щоб отримати з них якісь ресурси. Стріли, кісточки, ще там всяке. А мандрівників нам треба. Як ж без мандрівників? Та що це таке? Що ж вас стільки тут розвелося?
Ну, зате хоч трішки мені допомагаєте ці блоки руйнувати. Хоч якась з вас користь. Ну, навіть яблучко, дивіться, бачите, ми з цього отримали. Ну, а дане відео, як то кажуть, закінчується. Я вам дякую, що ви його переглянули. Не забувайте про ваші вподобайки, про позитивні коментарі, тому що ці речі мотивують мене робити наступні відео про цю, це виживання. Також не забувайте підтримати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте наступну зустрічі, мої любі послідовники. Слава Україні, слава Зе Се У!